Ну і що ж, друзі, всім вітанечка! Ви на каналі Ігри, які я люблю, і ми продовжуємо проходити гру Льодовиковий період два Глобальне потепління. І в попередній серії ми спасли Сіда і вийшли нарешті на ось таку красу. Тепер у нас нарешті зимові льодовикові локації. Коротше, в цій серії будемо, друзі, продовжувати. Так, ну що, тоді поїхали. Бачу, що нам треба до гори. Тут жучок лазе. Тихо, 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 давай, білочка. Спасли ми Сіда, не знаю, по сюжету мультфільма, фільма, десь ми маємо бути вже всередині, або... Або фіг його знає, де ми маємо бути. Можливо, ми вже десь навіть і в кінці, не знаю. Я радий, що нарешті нас випустили з тих підземель, тих катакомб. Так, тут можна пролізти. Так що подивимося, куди нас поведе сюжет. Що ми маємо робити зараз? Сіда ми спасли. Що там у нас далі? Глобальне потепління я тут поки не бачу, бо тут а, а, знов... А, знов підземелля. Ну, не підземелля, а всередині. Так, мені. Той каже мені, Дієго. Що там Дієго?
So, what exactly are you? Listen, cats don't like being wet.
Хто ти насправді каже?
I'm not scared of the water, I just don't like it.
Коти не люблять бути. А, так, це якраз про те, що Дієго не вміє плавати.
The only way out of here is over there, but the route's flooded. We need to find a way to drain all of this floodwater.
Що, що йому щось треба знайти, щоб що? Тихо, дайте я прошуршу локацію. Ага, сюди можна йти. Давайте нам поки сюди. Що? А, он вихід я бачу. Щось йому треба знайти. Хто? Що це таке? Таке ще хтось за мною йде. Ні, це, це пано знизу. Так, а тут мені як? Що, вскакати в воду? Можна туди вискочити, можна туди вискочити. Ну, йдемо поки. Добре, добре, що ми не боїмося води. Там що таке? Давайте поки вискочимо, подивимося. Дієго там так і собі чилить? Так, він так і собі там сидить. Ага, тут багато де можна вилізти, ніфіга собі. А ну давайте сюди перше вилізу, подивлюсь, що тут робиться. Ага, там жучок вверху є. А як мені до нього залізти? То можна всіма поверхами, коротше, лазити. Так, тут там можна вилізти наверх, але звідки? Ага, звідтам. Ну, йдемо подивимося. Йдемо подивимося. Треба Дієгові допомогти перебратися, бо він... А там що можна ще плавати? Почекайте. Так. Ну то... Ниряємо.
Давай, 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 пливи, пливи, білочка, пливи. Подаємося. Ой, там можна ще й під низом плавати, ніфіга собі. Ну це тільки за жолудями, ну жолуді там тут не сильно такі важливі. О, там щось є. А, це ті ловушки. Жолуді, рибки. Ой, тихо, зараз іду тупив. Тупився, тупив. Бачу, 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 я топлю, бачу. Бачу. Там можна переплисти кудись в, в, в тунель. Ну, зараз я подивлюся. Нирнемо ще раз. А, ні, це тільки тут на місці, коротше, ми крутимося. Там що таке? Там світло, певно, світе. Просто цікаво подивитися. Так, просто світло світиться. А, той тунель нікуди не веде. Ні, це все на місці. Я поняв. Це все на місці. Випливаємо. Випливаємо, бо життя сі кончає. Так, добре, нам треба сюди. Попробувати якось тут вилізти, не знаю, чи нам вдасться. А. Білочка молодець. Так, тепер треба якось сюди наверх вилізти. А як нам сюди наверх вилізти? А... О! Літаюча тарілка. Я вже, певно, поняв, як нам треба наверх вилізти. Зараз ми перше сюди. Так, сюди ми не виліземо поки ніяк. Поки я ще дупля не врізав, туди вилізти. Значить, ліземо поки сюди попробуємо. Не дурно тут проходики є. А, горіх. Давай, давай. Випустили ми воду.
If you don't fix this, I will eat you.
Якщо ти це, каже, не зремонтуєш, я тебе з'їм. Нормально. А що я маю зремонтувати? Ага, а тепер ми можемо сюди залізти. Давайте подивимося. Тут камінчики можна взяти. двадцять два. Давайте ще один виб'ємо, щоб ми мали вже двадцять п'ять. Так, наверх ми що? Поки не доберемося, я так бачу. Ні, поки наверх ми не виліземо. Добре, значить треба йти нам десь кудись інакше. А, так, та все-таки певно, що туди, де літаюча тарілка. А мені здається, що так високо не вискочу. Ні, так високо не вискочу. Куди тоді нам потрібно? Вон там є теж тріщини. Ого-го. А. Треба якось добратися туди наверх. Що нам, Дієго? Не сци, котяра, все буде добре. А, сюди я виліз. Добре, давай туди, пану. Пану туди давай вилізем. І десь вилізем пану з другої сторони.
Котяра хвилюється. О! Тихо, тихо, тихо. Ой, свинку заспокоїмо. Класно було, як я міг би його скинути звідси, але я його не можу скинути. Так, тут є дві дороги. Можна сюди вискочити. Давайте попробуємо. І можна було туди вискочити. Знову горішок. Він зараз де знову мені погрожувати, походу. Я зараз ще більше води сюди запущу. Буль. О! А, я злив всю воду. Тепер пан Дієго може пройти. Угу, пан Дієго, йдемо до нього. Добре, що білка безсмертна. Ова! Пан Дієго, прошу, водички нема.
Let's get out of here.
Окей, йдемо звідси. О, ну, з ним зручніше, чуєш, де хоч вискочить. Угу. Треба було водичку забрати, бо він не хоче. Я думаю, що йому треба чимось допомогти, там, щоб він якось кудись проскочив. Ага, все, ми вийшли знову на волю. О, тихо, тут слизько. Оп, перескакуємо. Помогли ми Дієго. Так, чекайте. Тут, ага, я вже бачу, мені, мені жучок підказав, куди мені треба йти. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, не, не пропустив мене. Заліз під фуру і поплатився. Так, тут що, можна пройти, там що? Йдемо подивимося. Я теж так вмію, ти що? Жучара? Тихо, туди ми не пройдемо. А може? Ми йдемо поки сюди. Я бачу, тут є їда, але... Я так не поняв, що їда нам дає. Залазь. Так, що там у нас далі буде? Кому тепер треба допомогти? Сіди помогли, Дієго помогли. Може... А, мені помогти треба буде? Я білка помічник. Ой-ой-ой, знову тут песики. Песики, котики. А тут лід є, а що я камінцями зможу розбити? О, це не просто, неспроста. Треба напитися водички. Ого! Дякую, друзі. За такий підгончик. Так, я бачу, там якийсь тунельчик є, що можна пройти. Добре, це я поняв. Сюди мене а, викинули. А далі куди мені тут там? Я думаю, що я цю фігню можу камінцями розбити. Ось цю. Просто я ще не докидаю. Я поняв. Сюди, коротше, поки мені не треба. Ну, йдемо сюди, подивимося. Вовчики, братики за мною будуть бігати. Ой, а, все добре. Пішли сюди. О! Я вийшов на волю. Знов яйця. Знов яйця. Обережно яйця. Що ти хочеш? Я яйця знов поміг переставити. А, в них вже повилуплювались.
Oh, egg thief! Egg thief! Get away!
А, мене спалили. А, а що мені тоді? Як мені тоді біля тебе пройти? Чекай, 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 чекай. Міша. Михасю. М-м, мені... Ага, мені треба туди пройти, якось попри неї. Ага. Тихо, тихо, це зараз треба все обдумати. Тихо, тут є життя. Михаськи, йдіть собі половіть рибки. Чи білі не їдять риби, я щось не... Ага, можна наверх вилізти ще. Давайте ще пробуємо наверх. О. Пташка підказує мені дорогу, прикиньте. А, я назад повернувся. Тихо, тихо, я сюди не хотів. Друзяки. Ні, там щось теж треба нам зробити. Пташка дурн тут сидить. Йдемо ще до яєчок подивимося, що до яєчка нам скажуть. Куди мені? Гніздо її поставити чи що? Ну, я просто попробую. А, це, мол, я яйце! Тихо, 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 шкарлупа. Так, там що? Там тільки, там тільки нічого. Тихо, а яйця в нас палить чи ні? Оп, присядь зараз.
Ah! Oh! Nothing there!
Нема нічого, каже. А, треба було зробити це яйцем, щоб пройти. Класно придумала білка. Тільки стоп, стій, бо зараз впадеш. То білка хитрюга. Добре. Пішла. Що там у нас? А, нічого собі! Треба три жолудя ще знайти. О, яка жолудя, горіха. М-м, а де мені їх шукати? Тихо. Зараз вона в нас спалить. Ні, не спалила, вона вже поняла, що я брехло. Так, ні. Ця пташка, вона, походу, мені підказує, що робити. Пташка стоїть тут, значить, треба шукати тут а, горішки. Я вовчки братиків заспокою, бо вони мене бісять. А, значить, треба, щоб в кущах шуршати. Що я витягнув? А що? Давайте по, по кущах пошуршимо. Нічого нема, бо деколи в кущах було, я знаю. Нічого нема. Тут, а? Тихо, вовчки, братки хочуть другий рематч хочуть. Добре, давайте їх заспокоїмо. Так, наскільки я казав, я думаю, що це розбивається камінцем. А ну? Ні, воно все замерзло. Ну, йди ще туди подивлюся.
О, тут ще якісь є кущі. Тут є фрукти. Так, туди можна ви... О, давай, як білка навалює ведмедям. Я вам зараз дам, бляха-муха, ну позаспокоювались. Так, тут можна якось наверх. Де той, де той прохід наверх? Ось він. Якось можна тут. А, все. Ось знайшов я. Знайшов я і розгадку нашої загадки. Так, ось знайшов я. І там, певно, що вті вже. Вийдемо зараз там, де той мамонт є, певно. О, ми наверху. На, на тобі, на тобі, на тобі, кабанчик. Так, тихо, тут щось є. Нема нічого. Так, там теж. Добре, пішли тоді. А кабанчик собі відпочиває. Так. Тихо. Туди що? Ага, можна злізти, добре. Давайте не спішити. Тут ще один є прохід. Чи це я звідси прийшов? Почекайте, бо я вже не пам'ятаю. А, я звідси прийшов. Пішла білочка. Значить що, йдемо сюди? Точніше, певно, їдемо. Ні, не їдемо. Просто йдемо, добре. Просто йдемо бочком. Не. Жучка заспокоїли. Ось і тут треба, певно, зараз буде шукати вже самі жолуді. О, а тут слизько. Ммм, треба їх тут шукати. Тихо, тихо, тихо. Медведики. Медведики, братики. Так. Дайте мені жолудя. Тут нема. Там є прохід якийсь, я бачу. Йдемо до мамонта, який заморожений. Тут що таке? Тут життя. Життя можна взяти. Добре, життя взяли. Так, а де той мамонт? Чекайте, тут щось нічого теж нема? Що за фігня? Ну, йдемо на низ. Кабанчики. Щось я поки не в'їжджаю. Щось я поки, друзі, не в'їжджаю. А куди мені? Пливе білка. Ой-ой-ой-ой-ой. Мені хватить мої дихалки так, так глибоко плисти.
Певно, що не хватить. Оце мене заставляєте попрацювати. О, я все. Життя не хватить. Життя не хватить мені. Ня, ня. Життя не хватить. Ня, життя не хватить мені. Мені не хватить життя сюди проплисти. Мені треба повне життя. О, боже, бідна білка втопилася. А, вон. Все нормально. Тут недалеко, просто я, я тупанув. Все, я виліз. О, дракон якийсь. Я так поняв, що потім треба назад повертатися. Цією всією дорогою. А я ще не знайшов ні одну. А, он бачу один. Перший бачу. Життя треба взяти обов'язково. Перший горішок є. А де ще два знайти, я взагалі не знаю. Ну, перший є. Я сюди приплив раді одного горіха. Не скажу, що дуже важке завдання, але трошки важке, друзі. Так, тут, тут знайшов щось непотрібне. Я щось не в'їхав, де кімната з мамонтом. Ну і що далі тут? Все? Так, тут все. Тут та все. Наверх я нікуди не вилізу більше. Ні. Ой-ой-ой, тут, тут трохи, я вам скажу, буде не так все і просто тут ті камінці, коротше. Кажу, камінці, ті, м, знайти ті всі горіхи наверх не я просто боюсь щось пропустити. Ну добре, тоді що, пливем назад? Та пливем. А що робити? Давай пливи, бо життя не безкінечне. Я просто боюсь, що може десь в воді ще бути, я його пропустив. Не може такого бути? Ні, не може такого бути. А вон є ще якийсь тунель підводний. Угу, є тунель підводний, бачу. Бачу, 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 випливай. Ай, що не тут? Ай, випливай скоренько. О, встиг. Але життя в мене одне, одне життя. Давай. Поплили скоренько, бо одне життя. Та пливи, бляха, білка! Скоренько, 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 бо бульки кінчаються. Скоренько, скоренько, скоренько. Не встигну я. Ні. Я не встигну. Я не встигну, одне життя. Коротше. <clears throat> Коротше, я поняв, тут треба всюди плавати. Тут всюди треба плавати з тими горіхами. І там ще, можливо, був поворот. Ну, це важко, коли життя мало. Зараз каб... Знову мене цей кабан вальнув!
Не знаю, для цього рівня щось вони погано продумали все. І тут остання булька. Вертаємося назад. Вертаємося назад. Ось вихід. Давай, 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 винир, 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 винир. Так, п'ятнадцять життя в мене лишилося. І тут я ніде не доберу життя, що ні? Тут я ніде не візьму життя. Тут кабанчики бісяться. Ну давайте я попробую зараз ще один раз. Якщо ні, то я не знаю, треба відгружатися десь назад. Але як відгружатися? Куди відгружатися? У мене повне життя, коли мені тут дають його. Поїхали. Треба зробити все в таймінг, скоресенько. Давай, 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 давай. Якби мені життя не портилось, оце було б взагалі не, ну, без проблем можна було б пройти. Дивіться, я все стараюся максимально швидко робити. Давай, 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 остання булька. Давай, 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 давай! Ви винирюй! Винирнув. Ху! Я це зробив. Тільки мені треба срочно життя знайти. Одне, одне, останній процент лишився, бачу, треба наверх вилізти. Вон є горіх. А, тільки ж ми тут не вбили. Ні, ведмедик! Ні, ведмедик! Не смій! Мені треба наверх, але там жучки, мені треба їх збити звідси, чекай. Мені треба їх збити, вони мене зараз покоцають. Так, чекай, тут ще Михасю ходить. Та що ти тормозиш? Які жуки непонятні, коротше. Оп, став. Я мазаю. А, ні, не мазаю. Все добре. Є. Все, побігли. Фрукти вроді мені не дають життя. А як я назад повернуся? У мене одне життя. Є. І... Зараз тут вдаруся в щось. О, про що я говорив? Зараз я тут щось вдаруся. І я програв. А! Ви так спеціально робите, коли в мене одне життя? О, тихо, ще один жук. О, життя бачу. Тільки не кажіть, що я мав сюди повернутися, взяти той горіх, тоді сюди повернутися. Знову там бачу, підводна локація буде. Тихо, дев'ять тільки. Дуже мало. А, дуже мало. А, бачу, ще є квітка. Ще є квітка. Тільки дай життя, а не це. Ай, жолоді дало. Що, я дурню я зробив, мені здається, що я сюди пішов.
Так, я щось тут поки... А, от горішок ще один є. Треба теж заплисти туди, я поняв. Як мені туди заплисти? Тихо, тихо, тихо. А, це підстава! Це підстава, тихо. Я поняв. Але, а, тут не підстава, все добре. Тут риби кусачки є. Треба вцілити. Запливай під хребет. Поплили. Тут, тут можна винирнути. А як назад повернутися туди, в ту кімнату? Як мені повернутися назад в ту кімнату? Тихо. Йдемо сюди, попробуємо. Може, це вихід назад. Мені здається, що це вихід... Так, треба пройти там, де, там, де пташка, треба проходити. Це, можливо, вихід назад в ту кімнату. Почекайте. Все, тут більше нічого нема. Може, це вихід назад, зараз подивимося. Ану. Так, вихід назад. Добре, тихо, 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 тихо. Ну, чесно, це було важко, я вам скажу. Ну. Є. О, я спас. Це мені? Якщо це мені, то я спас мамонта. І мені не треба більше плавати. О, слава Богу, мені не треба більше плавати. Пішли за мені. Знайшли ми вихід. Мені нам розбив, коротше, цей. Це було важко, чесно вам скажу, з цим плаванням, бляха. Все треба розчитувати. М-м, тяжко, важко. Але можливо. Треба мені збудити. Мені нам вихід відкрив. Мені! Мені! Що там? Будеш спати? Ну спи, чувак. Ти і так зробив для мене багато роботи. Пішли на вихід. Ой, треба знов взяти яйце і пройти біля того пта... біля тої пташки. Це було важко, чесно, друзі, це було важко. Ну як? Відносно важко, але важко. Пішла. Ей, куди мене бити? Ви що? А ну ти з ним порішай.
Ah! Oh! Nothing there.
Нема нічого. Оце було важко. А іначе це мені був, але чого він був замерзлий? Це ми так якогось мамонта, коротше, відкопали, походу. Проходь, білочка. Походу, просто якогось мамонта відкопали.
Але дуже похожий на Манні був. Так, що там у нас? Що там у нас далі? О, знов зимовий рік. О, полетіло! Прекрасно. <laughs> Я просто провірив, що там робиться. Так. О, тут є квіточка. Так, дай мені квіточку. А, це не та квіточка. Жучок. Ступайся. А, чи ця квіточка ця? Вона нічого не дає. Так. Що мені тут робити? А, в мене повне життя. А я хвилююся. Добре, в мене повне життя. Що ти, жучара? А ну заспокойся скоренько, я тобі сказав. Так, пішли сюди, подивимося. Так, люди добрі. А, люди добрі і люди недобрі. А куди мені? Чи то мені сюди не треба було йти? А, мені сюди не треба було йти, я чого я сюди пішов? Чи треба? Ці все. Тихо, там жучара мене жуче ззаді. А, та, та, та заспокойся ти, йолки-палки. Ага, мені не сюди треба, значить. Треба було мені в другу сторону. Ну, то значить, е- так? А що робити? І полетіло! Так, значить мені треба в другу сторону. А мені здалося, що мені треба сюди? Чи мені треба ось туди? Чи я там був? Просто попробую. А. Не попробую! А що мені там робити? Там ж нема виходу біля жука. Ну давайте зараз ще раз значить подивимося. Ну гра мене направляє лицем в ту сторону. Ну добре, пішли. Ще раз. Я думаю, десь треба лізти, певно, що до гори. Певно, що треба лізти до гори. А, во, бляха. А я не... А, ви жучари. А я цього не бачив. Я цього не бачив. Давай, білочка, давай, білочка. Залазь, мала. Не. Так, добре. Там є прохід. Пролазим. Тільки не заставляйте мене плавати, я вас дуже прошу. Що таке? Е... Я щось ніфіга не поняв. Що це таке? Зберегтися? Давай я тут збережусь. Добре, зберігся. А що?
А, все? Фініш? Тихо, тихо, я щось не в'їхав. Тихо, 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 тихо. Як? Завантаження. А, чекай. А, Game Complete. Гра виконана. А, давай загружу ще раз. Щось я не поняв. О, мене взагалі чуть не викинуло. А, точно? А, все, Game Complete. А ну чекай ще раз. З- А, це я збережусь зараз. Ні-ні, не треба зберігати. Ну тоді все. А що так воно обривисто сталося? Continue. А, все? То це фініш, друзі! Я так поняв, що так, пішли титри. Писало Game Complete. А ну зараз ще save. Там щось питало, типу, чи ти все пройшов, якщо ти ще все не пройшов. Да, Game Complete. А, ну тоді все. Всім дякую за перегляд. Такий о, обрізаний фінал получився. Ну, ми, коротше, десь там залізли і все. Все тоді, всім дякую, всім гарного дня, друзі. І до побачення. Бувайте. Надіюсь, вам сподобалось.
After a terrifying struggle and a race against time, something unforeseen but life-saving happened. The glacier cracked and the water in the valley drained out. Now, we're not sure how this happened, but we're not gonna question a good thing. In the end, it all worked out. I found another mammoth, Diego got over his fear of water, and even Sid got a little respect. Just a little.